Прямі лінії, стриманий силует, насичений синій колір. Такі моделі оправ найбільш характерні для чоловіків. Дуже гарно виглядають на обличчі і підкреслюють статус свого власника. Ця оправа виконана з ацетату, більш класичної видовженої форми, має суцільні носоупори. Завдяки ним тут класна посадка на перенісі, при довготривалому носінні не залишають слідів. Мають металевий завушник. Він у сріблястому кольорі з накладкою в тон оправі. Вони без флексів, а й підійдуть для власників середнього обличчя та вужчого. Орієнтуватись краще на заміри, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс, мінус, також для корекції астигматизму, і навіть на більші рецепти основна ширина пластику приховає ширину лінзи. Стильно будуть виглядати не тільки прозорі лінзи, а фотохромні або ж тонування за рецептом. І замовити оправу або ж окуляри у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.